24 серпня Україна відсвяткувала 25-річчя своєї незалежності. Це свято пам'яті про людей, наших предків і сучасних героїв, які творили і сьогодні зі зброєю в руках продовжують відстоювати нашу державність на Сході. На честь державного свята, яке для українців традиційно стало вихідним днем у Славуті, як і у всіх містах країни, відбулось ряд масових заходів, програму яких о 14-й годині розпочав презентаційний огляд наметів, представлених підприємствами міста, сільськими радами та двома об'єднаними територіальними громадами району. Велике яскраве дійство у кращих традиціях українського ярмарку розгорнулось на головній площі Славути. Намагаючись якнайкраще представити свій намет увазі славутчан та поважних гостей, в числі яких міський голова Славути, голови райдержадміністрації та районної ради, учасники ярмарку співали пісень, читали вірші, у яких величали ім'я Україна. Одягнені у вишиванки, піднесені духом, учасники заходу створили на Майдані неймовірну атмосферу щирості, патріотизму та єдності.
Сьогодні приємно, що територіальні громади, сільські громади, сільські голови приїхали до нас в гості і разом з нами святкують це свято. Це наше досягнення, це спільні наші досягнення.
Нам треба, як ніколи сьогодні, не тільки місту і району, а всьому народу і в усіх заходах, у всіх починаннях своїх показувати єдність.
Спільний захід міста і району, який заслужив на найвищу оцінку гостей свята, продовжився офіційними вітаннями голів міської та районної влади.
Не дуже просто сьогодні. Але ви знаєте, які б ці труднощі не були, міста розвиваються, Україна розбудовується. І сьогодні ми мали нагоду бачити виступи територіальних громад, об'єднаних сільських рад, скільки вони несуть добра, оптимізму, щирості. Оце наша історія, це наша культура, це наша земля. Це то, що в нас в душі, це то, що нам не чуждо, це то, з чим ми живемо. Незалежність так просто не дається, ми це розуміємо. За незалежність треба боротися. Тому що, на превеликий жаль, дуже багато ворогів зовнішніх, але є і внутрішні вороги. І як би не було, ми їх обов'язково переможемо.
Район і місто – це єдині. Ми хочемо показати, що район живе. Кожне село представило, кожна сільська громада представила ті світлини, які є на її території. Я думаю, що це починання повинно і продовжуватися. В цей день хочу побажати всім нам, в першу чергу, перемогти ворога, мирного неба, щастя, здоров'я, добробуту, злагоди, щоб наші діти-онуки жили в заможній, незалежній, вільній Україні.
25 років, дійсно, це невелика Мить в історії і історії всього світу, в історії України. Але за цих 25 років стільки відбулося подій, і такі насичені вони виявилися, особливо останні роки. Ми відчули, що незалежність отримати мало, її треба утримати, її треба виборювати, за неї треба боротися.
Після офіційних промов і не дивлячись на всю урочистість заходу вже традиційної хвилини мовчання, Майдан гучними оплесками вітав учасників антитерористичної операції, славутчан, жителів району, які є кращими працівниками різних галузей, що завдяки своїм знанням і здобуткам та з нагоди 25-ї річниці незалежності України заслужили на подяки та нагороди від громад. Гарним подарунком для всіх того дня також став святковий концерт. До його програми увійшли найкращі вокальні та хореографічні номери творчих колективів міста і району. Всі виступи дуже тепло і зворушливо сприймались глядачами та іншими учасниками святкових заходів, які, у свою чергу, не скупились на добрі слова вітань.
Хочемо побажати найперше миру. Миру, здоров'я. Якщо буде мир, буде здоров'я, буде і добробут, буде і багатство.
Гарного настрою, здоров'я, удачі і, звичайно, миру.
Хотілося б, щоб закінчилась війна, хотілося б, щоб наші люди жили найкраще, мали гарні достатки, їхні родини ні в чому не нуждалися. І молодь була самою щасливою. А бажання, мабуть, мої і моєї громади, вони мають бути такі, щоб ми працювали, працювали і отримували за свою працю належну оплату, мали достатки. Ну і миру всім, злагоди, благополуччя. Хай ангел-охоронець береже нашу державу, береже наших людей, особливо молодь, щоб вони були дійсно гідними слова українця.
Ми дуже раді від Ганнопільської громади представляти таку громаду. Ми самі з села Клепачів. Хочемо побажати всім учасникам цього свята мирного неба, сам перед мирного неба, бо багато загинуло воїнів. У нас є воїн такий, як Тимощук, який сьогодні нагороджувався. Дуже серце болить за нього, але ж все-таки ми думаємо, що наші українці переможуть ці негаразди і все буде добре.
Окрім великої святкової програми, що проходила на площі у Славуті до Дня Незалежності, традиційно було організовано і ряд спортивних змагань і турнірів.
Мы начинали на микрорайоне Солнечном, дворовые команды поднимали футбол, разыгрывали Кубок Незалежности. Там были различные конкурсы. Далее у нас сильнейшие теннисисты в клубе оспаривали Кубок По настольному теннису. Сейчас начнется кубок города по уличным шахматам для всех желающих. А на пляже у нас там проходит пляжный волейбол и будут силовые конкурсы совместно с Лигой активных славутчан. Мы там всегда проводим мероприятия и всегда успешно.
Активну участь у подібних заходах завжди беруть і активісти клубу «Атлет». Цього разу вони запропонували всім бажаючим випробувати свої сили у силовому триборстві. Також вже шостий рік поспіль громадська організація «Ліга активних славутчан» за підтримки відділу молоді та спорту міськвиконкому до Дня Незалежності проводить спортивний турнір з пляжного волейболу.
Сьогодні був проведений турнір серед аматорів. Учасниками були 8 команд, дуже різнопланові команди, є міксові команди, там, де грає і хлопець, і дівчина. Це дуже приємно, що багато людей прийшло і подивитися, і прийняти участь у цих змаганнях. Нагороджені команди будуть грамотами і медалями пам'ятними.
Всі учасники спортивних змагань отримали грамоти та символічні нагороди, а глядачі – заряд бадьорості і гордості за здорову, прогресивну молодь, яку сьогодні вже ніщо не може зупинити на шляху відродження національного духу.